Вітаю вас, мої хороші. Мене звуть Оля і це мій канал Гармонія. Насамперед я хочу всім подякувати за дуже добрі і відверті коментарі, які ви мені пишете. Дякую вам, мої любі глядачі, за ваші коментарі, за ваш перегляд, що ви мене дивитесь і ви на мене підписані. Отже, я знову пасу череду. Сьогодні у нас 24 червня, неділя, вихідний, і я пасу череду. І завтра буду пасти череду. Отже, я з собою взяла в роботу на сьогодні вишиваночку. В'язати буду, ось я вже переставила маркерочок на початочок, і вже я чуть-чуть ось того пров'язала. І буду в'язати далі, поки я на полі пасу корівок. Свою вишиваночку. Ось так покажу вам. Корівки мої відпочивають. Ось мої красунечки всі відпочивають. А мій синулька сидить молочечкий. Ось буду я сьогодні на полі займатися такою справою. І пасти череду, і в'язати. Отже, не перемикайтесь, я ще до вас під'єднаюсь.
Отже, сьогодні неділя, і я хочу показати вам, що я за цей тиждень зв'язала. Ви вже бачили, що на початку тижня, тобто минулу неділю, я пасла череду, і я брала з собою в поле, 2 дні пасла череду і брала з собою в поле вишиванку. Да, я вже розумію, що я вам, певно, цією вишиванкою вже змуляла всі очі. Але я хочу показати, скільки я її пров'язала за 2 дні. І цього тижня я не тільки в'язала вишиванку, я ще й в'язала свій сиренєвий джемпер, який розпочала ще в січні місяці. І я його, ну, як вам сказати, я його не завершила ще. Мені ще рукави треба в'язати, але тіло я зв'язала. Скажу так, тіло зв'язала, але мені лишається ще там переробити горловину. Отже, давайте сам перед я покажу, як за тиждень я зв'язала. Я вже його навіть попрала, щоб подивитись, як він буде виглядати після прання. Ось це джемпер. Мені ще треба в'язати рукава. Завтра починається у нас тиждень шалених стартів, і я почну свій старт рукавів. Буду в'язати рукава разом. В общем, в'язати я їх не буду починати звідси набирати, так як у мене в плані, бачите, візерунок такого, по чуть-чуть вставлю, візерунок. І у мене по рукаві повинен йти ось цей візерунок і ось цей. І мені треба, щоб ці два візерунки, вони йшли вгору. Я ось вам покажу, бачите, по малюнку. Ось, отак. Цей візерунок, треба мені, щоб малюнок йшов вгору, дивився, такого ці листочки піднімались вгору. І так само, щоб цей колосочок теж йшов вгору. І що мені ще, знаєте, що я ще напартачила? Я напартачила, це ось у мене було, може, пам'ятаєте, показувала, маркерочок почепила на магічних кубиках. Це мені треба було стільки зв'язати горловину. Дивіться, я напартачила тут з горловиною. Я буду розпускати горловину, перев'язувати. В общем, зв'язала стільки, і у мене була ось від пройми, ось пройма, від пройми оцього частина, вся верхня спина була не зв'язана.
Але коли я в'язала вже, дов'язувала горловину, у мене виходить, що це повинна була бути спина, але вона у мене вийшла горловиною, тому що я тут зробила такий виріз. Як вам сказати, ну, я не поясню вам. Коротше, зробила виріз такий, а тут я напартачила, ще й крепко напартачила. Я спочатку чогось, не знаю сама чого, пров'язала два ряда ізнаночної. Я сама не знаю, чого я пров'язала два ряда ізнаночної. І потім стала в'язати резинку один на один. І чого, сама не знаю. В общем, зробила. І ще, що у мене з горловиною не так, мені кажеться, треба було мені її чуть-чуть, от такого ще кілька петель треба було мені ще лишити на горловину. Бо виходить, що я її закрила, і вона мені якби туговато через голову заходить. От такого ще треба було би мені петель, пару петель звідси, пару петель звідси лишати на горловину. Ось такий у мене, ще таку встану, ще ось такий у мене виходить джемперочок. Це за тиждень я його стільки зробила. Наступне, що в мене там ниточки не сховані, тому що я ж кажу, мені треба буде переробляти ще горловину. Сьогодні я його не переробляла і не в'язала я сьогодні нічого зовсім, тому що я обіцяла своєму меншечкому сину поїхати в Вінницю в зоопарк. І я сьогодні повезла дитину в зоопарк. Погуляли ми з ним дуже гарно, з нами поїхала дочка, внук, зять. І ми дуже гарно погуляли. Трішечки я вам деякі відео вставлю, самі такі цікаві. Там мені дуже сподобались ведмеді, дуже сподобались, ой, хто мені сподобався ще? Орли сподобались гарні. Ну, там різні були тваринки, такі гарні. Ну, саме більше мені ведмеді сподобалися. Я перший раз в житті бачу живого ведмедя. І мені дуже сподобалось. Білий вовк був дуже красивий, лежав. Всі тваринки, можна сказати, вони лежали, бо дуже було жарко. Деякі там ворушилися. Малий мій кормив там ці кози всякі, віслюків, вівців, там вони різні сорти чи різні породи їх були.
То я вам в кінці трішечки вставлю кілька відео, як ми сьогодні відпочили. Отже, я сьогодні, виходить, не в'язала, бо приїхали ми з Вінниці. Тут, як завжди, вже свій зоопарк. Кури, корови, гуси, качки. Починається свій зоопарк. Ой, що цікаво, що там було? Корова. Я спочатку казала, на що вона там та корова. А вона якась там, я не знаю, якась тунгуська, ангуська, в неї такі здоровезні роги. І знаєте, яке моє саме перше питання було? Чого в неї таке маленьке вим'я? Вона ж не доїться, на що її держати? <laughs> А мені зять каже, кожен день, каже, що, каже, не доїться, каже, кожен день, отакі, каже, ви, я, каже, 150 гривень заплатили, каже, от вам, каже, вона доїться ще лучше, ніж, каже, ваші. Каже, це ваші не доїться. Каже, а ця доїться, хорошо доїться, каже. О, оце таке ще з коровою було. Тепер покажу вам вишиванку. Вишиванку. Я тут начепила на ню всяких спиць, бо трішки примірала на себе, то у мене на рукавах були такі, типу булавки великі, а це почепила спиці, бо примірала. І ось до, дивіться, тако поставлю, ось до маркерочок я ставила, якщо ви дивилися на початку, бачили. Ось маркерочок, і це я стільки біля череди, ось від маркерочка. В общем, виходить, у мене маркерочок, також ще припіднімусь теж. Маркерочок стоїть на рівні з проймами. Я саме вийшла тоді на пройми в магічних кубиках. І ось від проймів оце стільки я пров'язала <clears throat> за 2 дні біля череди. Може, ось отакого, бачите? Не знаю, як вам правильно показати. Ось це я пров'язала стільки біля череди. Ось така моя ось пройми. Добавляла ще трішки петель на пройми, і це ось я стільки пров'язала. Я ж кажу, я, певно, вам надоїла вже цією вишиванкою, певно, вже замучила вам її показувати. Але поки що на якесь время я вам її показувати не буду. Але думаю, що в'язати я її все ж таки буду продовжувати, бо дуже хочу я її дов'язати і почати вже вишивати. Вишивати на ній вже свій орнамент, свій код нації. <clears throat> А завтра вже починається у нас шалений тиждень стартів. І так як я сказала, що, мабуть, завтра перший день стартів, це розпочнеться у мене рукава до джемпера розпочнуться. Я їх буду в'язати окремими деталями. Тобто не буду я їх зразу з джемпера вточувати і в'язати, набирати петлів не буду, а буду окремими деталями набирати два рукави і в'язати. Ну, про це поговоримо. Це зовсім інша історія, це вже будемо говорити про це завтра. Про мій старт і все остальне. Вишиванку вам показала, що я пров'язала за тиждень. В общем, в мене цей тиждень це продвигалися ці дві речі. І я вважаю, що я їх непогано продвинула. Мені дуже сподобалися, що в мене виходить. Я задоволена своєю роботою. І задоволена тим, що трішечки у мене зараз з'явився час, тому що далі знов почнуться сіна. Ну, поки бараболя ще не копається, але сіно це теж дуже важка праця. Отже, ви поки що не перемикайтесь, далі я вам вставлю трішки відео з нашого сьогодні. Ще хочу сказати, що і ще ми були в парку атракціонів, і я перший раз в житті пробула на льодові. Я перший раз, я стільки років живу, але я на коньках ще ні разу не їздила. І сьогодні я перший раз була на льодові на коньках. Взяла якогось там цього. Дочка там десь знімала, але вона мені відео ще не кинула. Ще не кинула. Коротше, взяла, знаєте, така підставочка, як для людей, які після дуже важкої операції, може, чи як вам об'яснити, коротше, таке воно на чотирьох ножках і пересуватися на ньому. От така штука. І я взяла, я по ньому їздила, трималася, за це трималася і їздила на цьому льодові. Але я казала, у мене саме перше відчуття було, що я інвалід. Я кажу до дітей, кажу, ви знаєте, кажу, я себе відчула інвалідом, кажу, з цією штукою, кажу, Боже, кажу, якось аж не по собі було. Але їздила, задоволення отримувала від того, що у мене виходить, що не все ще потеряно, не все ще втрачено, ось так вам скажу. Що я казала до дітей, кажу, з мене ще люди виходять, кажу.
Ну, цього відео в мене нема, де я на коньках була. Дочка мені його ще не кинула. Там вона ще фотографувала, дуже фотозони були гарні в зоопаркові. Фотографувалася я там в цих фотозонах. Дуже сподобалось. Ми дуже гарно сьогодні провели час з дітьми. Отже, не перемикайтесь, і я вставлю ще відео. І ще я вам побажаю всім. Ну, вже вечір, так як я вже знімаю ось до відео ввечері, то побажаю вам спокійної ночі, тихої ночі, мирної ночі, солодких снів, всім рукоділочкам натхнення, творчості. І так як ви дуже гарно творите, щоб у вас всі вироби були шикарні, суперові, і щоб я ними надихалась далі. Отже, не перемикайтесь. Трішки буде ще відео для відпочинку.
А вони добрі чи вони кусаються?
Зайди, узнаєш.
Ага.
Диви, диви, який класний.
Але стекло це не розіб'ють, щоб це воно броніроване. А воно броніроване.
Диви, вуха в нього. Смішне.
Які вони смішні.
Боже, перший раз бачу живого ведмедя.
Я теж.
Диви, який йому бідному жарко. Іди купатися, ведмідь. Іди купатися.
Привіт, хороший.
Не сильно цього. Бач, він таки крутиться тебе з'їсти.
Угу.
Диви. Диви.
Міша.
А, все, хватить. Ну, хватить.
Все, показався, пішли.
Да. Він купатись
Пішли, там ще
Він купатися?
пішов. А ні.
Там ще є одні.
Чи буде купатись все ж таки?
Ні, не купатися.
Давай руку, пішли.
Там ще всередині є якийсь зайшов.
Йому жарко, він зайшов туди. Тут жарко.
Ні, так то почекай. Так почекай, там же ж чоловіки.
Привіт, Мішка. Диви, як він купається цікаво.
Чухається.
Ага.
Там ще вон тут два є.
Я ж кажу, тут четверо, чотири.
Ні, коли я був тут, тільки-тільки зробили ці вольєри.
Богдан, не йди.
Ще він не їх.
Он до ложки є, диви. Ще десь один є.
О, білий.
Полярний.
Диви.
Чуханий такий.
Мені подобається оце.
Диви, така у них ця піщера.
Богдан, не йди.
А вони походу царапали.
Не йди. Не йди, сказала. Ага, іди сюди.
Кажу, мам, диви, які вони здорові.
Тож да.
Мені кажеться, вони тільки, ну, це справжні медведі, ну вони мені кажеться, що це цього.
Це справжній, Вова.
Я знаю, але мені кажеться. Пішли. Оба. Мені надішлеш фото цих козів.
А ну стій, фото. Не знаю, чи видно буде цього козла.
Вони їди просто немає. Тут олені, правда? Олениці.
Ого, бо чого не дає?
Ну, а, я там.
Лежить
Ну, тут трави нормальні. Тут немає. А тут другой.
Гризи.
Тут другой, то он.
Да. Да, тут є такий старий коза з бородою.
Ну, да.
Так, пристала. Вона не хоче, вона десь з нами не дружить, вона сама йде.
Угу. Або їй соромно трохи.
Отак. Здорове, диви.
Угу.
Ми були, то він там сидів, тако мордою в сітку <laughs> тримався.
Диви, яке воно лохмате.
Ну, бо
Не в шиї, а в дзьобі у них там вони рибу збирають. Бачиш, у нього вода в дзьобі. Бачиш?
А як вони там?
Куди ти ховаєшся?
Як вони там збирають?
Диви.
Як вони там рибу збирають, якщо вони.
Отак взяв його, все, воно там у нього в цьому в дзьобі мішку збирається. Диви, які вони там огромезні. Вони на динозаврів похожі.
У нього що?
Диви, які вони огромні. Не лізь, не лізь. От диви, які вони здорові.
Угу. Я б хотів би туди руку засунути.
щось поселили.
Якась вівця курдючна.
Не було минулий раз.
Ні, вона вже неї жопа.
Бачила, я вже бачила відео з такими.
Мам, я таких бачив. Я таких бачив, вони очі в них якісь другі зовсім. Вони якось скоро
Взагалі звірів треба любити.
Я вообще люблю. Де, йди, йди. Мам, я хочу покормити.
Молодець. Диви.
Правий.
Забрала в тебе? Сподобалось?
А ці очі вилупила як.
Обережно, вони не забере малий.
Де Наташа?
Вона пішла далі.
А, он бачу. А там що?
Віслюк.
Ці вівці рогаті.
Ого, які вони
Угу.
Тільки що бикувало до нас тут.
закруглені. Які ці рогами.
Прикольно, да? Як вона ходить? Вона вниз рогами ходить.
Вов, нам рюкзака цього. Собі на плечі кинь.
Типа, якщо хтось зразу воно бикує.
Ого, який він тяжкий.
Ну там Богданове молоко, водичка.
Ой, вона просто так зараз ставить голову.
Два. Да, треба було все ж таки Ваню заставляти.
А тут що? А тут що?
Чому?
Тут точно нічого нема. А потім щось буде.
Щось було тут.
А може?
Було.
Що у нього такі роги важкі, що воно не може голови підняти. <laughs>
Є. До чого бикує?
Ну не бикує. Вона ходить просто рогами вперед і всі в нього відходять.
Да? Ну що воно?
Тих троє і тих троє, да.
Вівця венгерська.
Воно воняє.
Ну,
Воно воняє.
тут вівця написано.
Я хочу до них.
Да.
Піди в річечку сюди.
Угу.
Маленькі ще були. Вони сховані.
Сюди, кстати, можна перелізти.
Я не бачу.